Mm, ah, oh, mapopopopopopo mbona umeshalala? Mm, wanaona haya nafsi yangu.
Свято наближається, час отримувати подарунки. Посилка прийшла з села міського типу Демидівка від Дяченко Зої. Зоя передала Олюсі отакий луцький сувенір. Дивіться, які цукерочки з горіхами, з чорносливом, з курагою, як казінаки. Бачите, яка велика коробочка? Я такі дуже люблю. Тоді кавусю, а як же, да з молочком, да до цукерок. Оу, на ранок. Ви поняли. Так, мілка молочна з горішками. Клас, теж люблю, дуже люблю молочний шоколад. Тоді ще отакі цукерочки, я їх теж дуже люблю. Це метеор, чорнослив, тоді курага. Це теж дуже кайфові цукерочки, дуже класні. Сонечко, дякую. А ще Зоя вишила мені до Великодня, ну вона зарані мені вишила, але подивіться, яка красота. Бісером. Це вже в мене, я хочу сказати, друга така вишивка. І ось ось ще є, теж з бісером, бачите? У мене вже дві. У Олі, як у полі чудес. Як буде Великодень, бачите, чим Олічка кошик прикриє? Яка красота! Божого благословення тобі, Зоя, і твоїй родині, захисту вищими силами. Хай всі ангели і архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог родитель Вседержитель тримає отаку руку над тобою і твоєю родиною. З Богом! Амінь! Ще раз покажу вам, яка красота. Бачите?